Шалом, це Славко. Ви питаєте, чого нема новин, тому що з новинами складно. Я навіть вдався до забороненої практики. Пам'ятаєте, совки пили кондитерські отдушки для тортів, щоб замість спиртного. Я теж оце врізав трохи кондитерської отдушки. Надзвичайно справжня кориця, я скажу, справжня ваніль, справжні абрикоси. І тоді нарешті трохи зрозумів ситуацію. Все-таки бо совка інакше не зрозумієш. Ось єдина картинка, яку я вам можу достовірно по ряду причин показати. Ось, власне, бойові дії, ви знаєте, на околиці Вербово, а вони Новопокровка. От, власне, ключом є оці от події Новопокровки, тому що вони підтверджуються із свіжими пожежами в районі Новопокровки. Власне, на цьому флангі відбуваються якісь події, за які не дуже хочуть говорити. Ось, власне, оці от пожежі. Тут мене питають, чого я топографку не вмикаю. Я вам можу ввімкнути, але ж це місцевість, ми ж воюємо не назвами, ми воюємо рельєфами. І мені важить, куди, де, в яких місцях ці пожежі. Ну, щоб комусь із вас полегшало, слухайте, я добра людина, я ввімкну те, що називають топографкою. Це ж по газеті, це от мені напоминає карту Павлодарской области или Семипалатинской в районе полигона, то вот это что, что по газете ездить, вот только отметки местности, Ася знає. Тому ви бачите, ось, власне, це Новопокровка, ось, власне, свіжі удари, сві-, сві-, свіжі пожежі. Тому ясно, що ключ подій десь отут відбуваються якісь події, і ті, хто їх зобразив, цілком має рацію. Це з всіх народних оглядачів, оце найбільш достовірний, найбільш актуальний з пов'яз-, з пов'язанням на це. Далі ви можете побачити тільки, ну, вернемося до нормального. Власне, отут от є трохи ударів відносно свіжих, що далеких отут от в цій. От. Мені цікаво, що коли ми подивимося на карту, то ми бачимо, що там вже, власне, ось, власне, Кам'янка. Кам'янка. І до того, щоб говорити за вчорашні бої, похождення, ось, власне, наш Чукфар нас, нам, нас підтвердив оці от удари, пам'ятаєте, нове, ми говорили, район Нового по якійсь російській інфраструктурі командній, район Солодкої Балки, Романівське, пам'ятаєте, було тут накриття по артилерії. Отут бачите, що цілком достовірна, от, власне, оця картинка, хоча вона пропагандивна, але вона мені дуже подобається. Оце Новофедорівка, тому що вона відповідає усі от просування, зона бою за Новофедорівку заходить Вербово, сюди от контролю. Тут український контроль показаний значно краще, українська присутність, ніж на інших картах, хоча вона має виразно пропагандивну цінність, але в цій пропаганді більше правди, ніж в якихось спробах щось нам пояснити. Отут от всі чіпляються за старі ці, за старі рубежі, я ніяк не можу зрозуміти, на якій підставі вони за них чіпляються.
Хоча це, в принципі, проукраїнська річ, ми її прикриваємо. Оце, власне, захід. Ну, всі бачили цей ролик з заходом, що всі нарешті прив'язалися. Ну, тут легко ці чотири поля, три поля, дорога. Тут легко було прив'язатися. Всі бачили цей російський ролик. У нас забагато уваги приділяють російським роликам, треба сказати. Ось іще одна ситуація з Вербового, з бой-, з бойовими діями, воно рання, з Петренко. Ось, власне, ну, теж в цілому можна сказати, що воно має сяку таку цінність, оце зображення, оце, оця ситуація бойова нанесена достатньо. Знаєте, це ж все достатньо умовні нанесення на карту бойової ситуації. Ну, власне, це все, що я вам хотів сказати. Задовільняйтесь цією розкішною картиною. Бачимо, що тут щось відбувається, і без вирішення на цьому флангу, ймовірно, Збройні сили України не можуть далі сунутися, тому що потрібний ширший фронт для наступу. Що буде далі? Ну, побачимо завтра, післязавтра, так що поширюйте, а я буду трохи приходити в себе після кондитерського рому, бо інакше ж совків їхніх оце Д Ш П не зрозумієш. Від які жертви доводиться йти. Слухайте, бай.